І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо знімати про Майнкрафт.
На сервері!
Ну да, ви вже, надіюсь, поняли, з ким я буду знімати.
Так.
Що це за барикада?
Добудь мені ще 5 дерева і перетвори їх в дошки.
На, зажар мені оце.
Зараз чекай, жариться.
Я пішов за.
Курочку? Чекай, але дай мені дерево треба, багато треба.
Тебе є кожа, Діма. Діма, скільки тебе кожі?
4.
Дай мені дві.
Ніколи.
Андрій,
Ні.
не надо.
Ну навіщо?
Потім подивишся.
А якщо це чогось не варто, я тебе вб'ю.
Добре. А ти мене хрен б'єш.
Ух ти, у мене буде 7 стейків і 6 цього штук.
А мені скільки стейків?
Ти казав, що тобі тільки треба пожарити курочку.
Ні, ти мені ти теж поділися, а не наглі.
Я тобі поділюся, Ваня, тобі колись поділ.
Дай мені, я хавати хочу, я хавати хочу страшно.
Я знаю, я теж так хочу.
Дай я один стейк візьму.
Добре, бери зараз. Забирай його. О, все, більше не збирай. Я тобі потім дам. Бо решту я все добув.
Я хавати.
У мене 4 меча, в мене 4 набора. А тобі ще курочку пожарити, але тільки дай мені дерева.
Зараз я тут покопаю, де. Копаю. Яке копаю? Рубаю. Так, я тут ще курочок знайшов.
Круто!
Я зараз курку.
Тепеку, мені не тепекайся ліпше до нього, я йому не довіряю, добре? Ну все, Ваня, не хватило нам дерева.
Зараз я на.
Так, дайте. Мені на максимально що це 3 дерева. Блін, не можеш.
Я багато буду забрати.
3 години десь рубаєш, рубаєш.
Ой. Тепер.
Зараз. Так, ні.
Де ти є? Ти на спауні?
Ні.
Діма.
А ти що, та?
Діма.
Максимко. Да.
Ти на спауні роби, скажи мені.
Ага.
Дай мені трохи стейків.
Я тобі дав!
Ти мені нічого не дав.
Забирай! А тебе ж є ще курка.
Два стейки? Ти мені мою курку. Діма!
Що, забирай це.
Ну і ми продовжуємо. Ну, я хочу вам сказати одне. Діма обідався, бо я його вбив за те, що він не хотів поділитися. Хоч коли він мені каже, коли подивись мої колишні відео, це не колишні, а навіть на інших серверах, він каже: "Ваня, дай мені то, ну дай". Я йому даю, а коли я йому кажу: "Діма, ну дай, дай, дай". "Ні, ні, моє, моє". І тепер він обідався, тепер я постараюсь його в скайпі підняти, ну якщо він такий обіжайка, я йому не винуватий. Пробуємо до нього дзвонити. Як ви бачите, мене видали з друзів. Ну що, дорогі друзі, на цьому ми будемо закінчити цю огорчанну серію. Ну, хоч вона дуже мала. Ну, всім удачі, всім пока.